Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Сьогодні в моєму відео пишу для вас дуже цікаву таку тему. Я часто говорю про старий світ, про новий світ і процеси, які ми з вами проживаємо в цьому переході. Сьогодні хочу внести деяку ясність на деякі речі. Можливо, комусь з вас ця інформація буде корисною. Я вітаю моїх нових підписників. Я дуже вдячна, що ви приєдналися до мого каналу. Я вітаю всіх моїх старих підписників, тих, хто залишаються зі мною. Йдемо далі в таке пізнання нового світу, його закони вивчаємо, закони існування вищого порядку. Тобто це, знаєте, десь здається, що інколи це щось таке за межами нашого розуміння, але так склалося, що ми з вами саме тут і саме зараз. А так як я знаю, що ми завжди там, де нам подобається бути, то ми вибрали з вами цей шлях. Сьогодні відео моє буде таке, знаєте, пояснення про те, в якому періоді ми зараз знаходимося і чому я казала вам в минулому моєму відео, що ми маємо бути дуже-дуже обережними, щоб відрізняти, де ілюзія, яку нам хочуть подати як правду, а де насправді реальність, яка проявлюється для нас, для нашого подальшого усвідомлення. Є багато речей, які людина нового часу має зараз зрозуміти. Це виглядає, знаєте, виглядає так, ніби ти це робиш вперше, але насправді це не так. У мене були декілька разів такі сни, де я проживала уже подібний період. Я розповідала про мої сни, я розповідаю це часто на моїх курсах і взагалі в відео десь там писала. Я не знаю, в мене цих відео вже багато, не пам'ятаю в якому. Хочу вам пояснити, друзі, як це воно складається, наприклад, так? От, наприклад, відео про те, що я була вже в цьому періоді. Ну, якби не тільки я. І ви ось пишете в коментарях, десь я тут бачила так само на моєму каналі, що хтось пише: я бачила сон, але він був такий явний і він був не дуже приємний, про кінець світу. Так? От я писала там відео «Кінець світу». Тобто кінець світу, він завжди не такий, яким ми його можемо зараз уявити. І так як ми знаємо, що процес еволюції, тобто нашого розвитку, він проходить в такій системі існування, де зворотнього шляху нема.
Тобто повернення нема, повторення немає. Оцього сценарію, в якому ми живемо, ніколи не буває повторення, тому що повернення немає. Навіть, знаєте, ось якщо ти робиш вдих, видих, ти вже не зробиш такий самий зараз. Ти зробиш інший вдих-видих. То повернення немає. І це треба розуміти, це просто реально те, що ми можемо зараз зрозуміти, що повторення не буває. І ось дивіться. Часто я вам кажу про закриття старих програм, про те, що закриваються, ми маємо змінити шаблони, змінюються шаблони взагалі нашого мислення, нашого життя, все те старе відходить. І знаєте, ось хочу вам просто для ясності такої сказати, що зараз так виглядає все. Якщо не дивитися в такі дрібні деталі, виглядає все так, що одночасно відбувається дуже багато подій, одночасно закривається, якби добігають до кінця цикли якісь, які були ось до цього моменту розвивалися, вони добігають свого кінця і завершуються. Але вони, знаєте як, от дивіться, все, що би не було навколо, все, що би ви не бачили навколо себе, кожен з вас там, де ви є, ви просто відчуйте, що ніби щось зрушилось зі своїх старих позицій одночасно. Так зараз дивишся, якщо брати там таке життя повсякденне, так, побутове, ідуть такі зсуви оцих шаблонів, вони зрушилися з своїх позицій, це в усьому буквально. Що стосується якихось взаємовідносин між людьми, там стосується політики, економіки, того всього, що відбувається в світі, яке нам навіть не показують, а показують абсолютно ілюзорні речі, там в новинах і ще десь. Ми не маємо в то все вірити. Але дивіться, зсув іде, тобто зрушилися з старих позицій, так? От ті всі шаблони мислення, поведінок, тієї реальності, до якої ми звикли. І вони буквально отак от обертаються, от зрушились, і от майже і отак от все крутиться, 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 якби шукає своє місце. І вони якби, знаєте, оце колеса, які від'єдналися від своєї осі, і всі так злетіли, знаєте, як кажуть, злетіли з катушок. Оце зараз ми з вами живемо в такому світі, коли все злетіло з катушок, коли немає стабільності ні в чому, ніде. І от мало того, що ці колеса всі, які там крутилися раніше по накатанні і злетіли з своїх катушок, так вони ще від'єдналися від цих осей, одночасно обертаються у кількох різних напрямках, тобто і вони якби намагаються знайти якесь своє місце. Тобто І якісь такі справжні позиції знов такі, да, де можна вцепитися за щось. В той час, от, знаєте, стародавні шаблони змінюють свої старі, отак воно виглядає, стародавні шаблони змінюють свої старі позиції на нові. От правда, так воно відчувається. Ми дуже з вами сильно можемо зараз відчувати, що їх от там повідривало те все. От повідривалося те все. От так от воно якось мені виглядає, і я хочу сказати вам, що через оце все, що навколо розвалюється буквально, ми можемо з вами дуже часто відчувати певну дезорієнтацію. Тобто свідомість людини, вона не настільки ще готова до таких змін, але є якась така тоненька ниточка, яка з'єднує нас з цим фізичним планом, до якого ми звикли, так? Але оцієї межі між двома світами її майже не існує. Тобто той світ, до якого ми звикли, в якому ми живемо зараз, і той, який проявлюється, у нас уже практично немає з ним ніякої стіни. І все, що ми з вами можемо робити, щоб не залишатися в якійсь такій дезорієнтації, ніби ти відкинутий десь, ніби ти не розумієш, де ти знаходишся, ніби ти не знаєш, що це відбувається навколо. Все, що ми можемо зробити, це розширити себе в об'ємі настільки, щоб відчути себе таким великим, просто щоб втримати себе. Втримати себе в розумінні, що ти от так от живеш зараз, просто так треба прожити. І це, знаєте, дає тобі таку правдивість, те, що ти приймаєш ті зміни, які відбуваються навколо, так? Це я говорю в енергіях, які от, да, зараз проявлюються нам. Тобто ти просто приймаєш, і ти є правдивим. І мало того, що в цій правдивості по відношенню до цих процесів ти залишаєшся таким стійким якось, хоч якось намагаєшся. Я, знаєте, я хочу сказати, що коли ми говоримо про новий світ, так, в який ми відкриваємо двері, а ми з вами тут не вперше відкриваємо двері нового світу. Багато з нас таких людей, хто тут знаходиться, і ви в тому числі, хто зараз дивиться це відео. Ми є людьми тими, що повинні зрозуміти, що перед тим, як відкрити двері в новий світ, потрібно зачинити старі.
І інколи навіть розрушити їх, щоб їх взагалі не було більше. І є люди, які потрібні тут і зараз не тільки для створення нових світів. От, вони потрібні для того, щоб знищити ці старі двері, щоб допомогти звільнити місця для нових дверей. І це ті люди, кому довірено гортати просто отак сторінки життя швиденько. Відкрити, наприклад, стародавню сторінку роду свого і закрити її швиденько. Розумієте? І саме зараз, саме тут знаходиться дуже багато людей, які мають проспівати оту ноту нового світу, якби його започатковуючи тут, так? Перелистуючи книгу життя, яка є тією, що вже просто зносилася, і просто як останній раз перелистуєш і закриваєш. Те, що приходить тобі на свідомість, ти просто приймаєш і відпускаєш, закриваєш двері. І це нелегко, друзі. Та нота, яка має прозвучати від нас з вами, вона просто породить новий світ. Розумієте? І це значить, коли ми от просто слова-слова, так? Але дивіться, коли ти промовлюєш ноту, яка започинає новий світ, то ти ж маєш усвідомити, що старий світ закриється. Тобто він щезне, правильно? І це не є так дуже легко і радісно для багатьох з нас, а майже й всім. Тобто це приближує кінець старого світу, коли ми з вами так намагаємося дуже війти в новий. Це ми маємо розуміти, правильно, з вами всі. І все в нас зараз так. І саме, знаєте, от що важливо зараз відчути, що ті люди, от як ви пишете мені, хочеться мовчати, так, і мені хочеться мовчати. Мені інколи змусити себе написати вам відео, ви знаєте, це мені є зусилля. Зусилля, тому що не те, що я не хочу вам розказати, не те, що я не хочу передати, не те, що, а мені просто хочеться мовчати, мовчати, мовчати. І я все більше і більше ловлю себе на тому, що мені хочеться мовчати і спостерігати. Я такий мовчазний спостерігач, і я хочу передати вам цей стан, що саме люди, такі істинні, мовчазні спостерігачі, які знають справжнє значення відповідальності та співчуття, Ті, які розуміють, що їм потрібно стати свідками початку та кінця. Тому що без простої сили їхнього оцього спостереження, їхньої уваги нічого неможливо зробити. Тобто так. От сьогодні таке відео. Знаєте, я провела перше заняття на своєму курсі «Єднання з силою життя». І я відчула знов-таки, відчула таку відповідальність, що коли ти щось робиш і даєш від себе, випромінюєш, вимовлюєш, озвучуєш, і ти маєш відчувати глибинну відповідальність і оте таке співчуття в милосерді до кожної людини, до якої ти торкаєшся. Тобто кожен з нас має розуміти відповідальність, що нам всім зараз не так-то легко. Тому зараз ставлю такий акцент на тому, що коли народжується новий світ, нам потрібно розуміти, що ми закриваємо двері старого світу. Мало того, що зрозуміти, нам потрібно їх закрити, щоб свідомо завершити ці всі старі цикли, перш ніж ми повністю відкриємо двері в нові. Тобто це є така, знаєте, відповідальність з глибини. Відповідальність просто в тому, що і на особистому рівні ми з вами закриваємо ці всі цикли. Так? Нам треба багато старих дверей закрити з особистого рівня. Але ми маємо знати і пам'ятати. Ну, я думаю, багато хто зараз знає. От я просто зараз сижу так розмислюю цю тему. І я знаю, що багато з вас, в кого відкликнеться те, що ви знаєте, чому ми тут. І ми тут, щоб закрити оці двері давнього минулого, відкривати двері нового минулого. Тобто в цей перехід, період. Я знаю, що ми з вами провели дуже багато життів тут і в інших світах. Тобто і ми з вами бували вже на початку і в кінці основних циклів таких от оцих переходів. Отак як ми зараз з вами переходимо в епоху Водолія, так, от третій еон, там і, ну, по-різному хто називає як цей перехід, але сам факт, що ми вже були в кінці цих основних циклів з вами, ми бували такі вже, бувалі, знаєте. І ми маємо досвід в цьому всьому. І багато хто зараз просто пробуджує в собі це знання. Так? І просто ви зрозумієте, друзі, що дійсно настав час поширити от наші ці знання і вивести саме цю дію на перший план.
на перший план нашого з вами існування тут. Тобто я <laughs> схотіла так передати вам стан, з якого я відчуваю, що в багатьох з нас зараз пробудеться оце відчуття, що ми тут не вперше, що ми були між завершенням циклів, коли закривали старі двері і руйнували їх, і відкривали інші, коли промовляли звуки оці, коли ми, ну як звуки, ну, активацію робили, так, на землі, тут і зараз. Хай кожен з вас відчує ту глибину відповідальності, яка налаштована на те, що ми всі втомлені і нам потрібно це зробити і пройти цей шлях. І тому ми маємо передавати знання один одному. І коли у вас виникають такі сни, видіння про те, що про якийсь кінець світу, про розруху, про руйнування водою там, чи ще чимось, вогнем, там, так, як писалось десь там в якихось писаннях, так воно може виникати, але я це так, я би трактувала це як нагадування того, що ти дуже стародавня істота, яка проходила ці шляхи не раз, і повторень не буває. І в заключення скажу, що варіанти, так, які були там при завершеннях тих циклів, вони нам зараз не повторяться. Але сам варіант, просто я вам так скажу, гляньте, якщо зараз всіх переводять на сіть інтернетна, так, опутала всю землю, і під цією сіткою знаходиться все, що працює на нас, і ми на нього. Логістика, економіка, банки, телефони наші, карточки наші. Це все працює, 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 все в цій сітці. І колись казали, та не буде електрики такої, не буде того, не буде того, буде якась катаклізма, буде ще щось на землі. Друзі, а коли відключити цю сітку інтернетну? Це не є кінець світу для нас. Дивіться. Все переходить повністю під оцей штучний інтелект. Так може нам треба концентрувати увагу на те, щоб ми створювали новий добрий штучний інтелект, щоб ми створювали з вами штучний інтелект благодатний, благотворящий. Тобто це ж від нас, людей, залежить, якщо вже ми в таку структуру увійшли, так ми ж можемо так змінювати правильно через себе її, через запроси наші, через творіння в такому плані.
І закриття старих програм відбувається, але якщо виключити старий світ, він виключається. Там не було цієї сітки інтернету в тому світі, де ми закриваємо програми. Правда? Ну, просто я так реально, щоб вас спустити там в реальне життя, от прямо зараз так бах, в цю точку, де ми є. Гляньте. І що треба робити, який є вихід з цієї ситуації? Хто зможе без цього жити, коли навіть всі зараз там люди, всі втягнуті в цю сітку? Так що ось таке моє послання. Я, можливо, не сьогодні не зовсім радісно, але радість у мене є глибинна тиха від того, що на кінець-то старий світ пішов. І все, що нам показують зараз, іще фрагментарно, із тих дирок витягують, і десь нам тако з'являються оці пазли, картини, відчуття. Все це ілюзорне, його нема. Тому не вірте всьому тому, що десь хтось вам каже. Відчувайте на своїх відчуттях і займіться просто зараз тим, хай відлуння вашої глибинної пам'яті про вашу істинність, істинність вашу, істотність вашу оцю, істинну істотність нехай пробудеться. І через серце відчуйте процеси, які навколо вас відбуваються. І ви зрозумієте, де ілюзія, а де нова реальність плететься для вас. І ви її можете вже отак от сканувати. Так що сьогодні таке відео коротеньке і, я надіюсь, цікаве. Кому було цікаво його слухати, будь ласка, долучайтесь до обговорення, пишіть ваші коментарі, що ви відчуваєте в собі. Я часто питаю, як ти вважаєш, скільки років твоїй душі, твоїй істинній сутності, тій, яка формувалась там десь колись? Питаю людей, так? Просто мені цікаво, як ви себе оцінюєте з позиції віку, і скільки в цьому житті, скільки тобі років, а наскільки ти почуваєшся, а яка глибина в тобі розпаковується, коли ти замислюєшся про вікову свою історію, як в тебе це все складається, і чи є ти та людина, яка перелистує книгу життя, стародавню таку книгу, родову книгу, перелистуючи її, ти закриваєш ті двері. І як ти оспівуєш новий світ, як ти пронизуєш його, як ти проникаєш в нього, як ти відкриваєш його для себе. Тобто це ж і є це творіння. Це ж і є творіння, ми творимо. А то ми так часто спускаємося в такі дрібні речі, Барахтаємося, барахтаємося там, намагаючись в них розібратися, а це все треба лишити. Згадати, хто ти є, для чого ти тут зараз, чому тобі подобається тут бути, що ти хочеш завершити, до чого ти хочеш прийти, що ти хочеш закрити, що відкрити. Згадай оту глибину свою. І обов'язково постав лайк, обов'язково постав вподобайку, обов'язково, обов'язково поширюйте в своїх соцмережах мої відео, копіруйте посилання і відправляйте, кому ви вважаєте за потрібне. Нехай люди так само в собі пробуджують знання, для чого вони тут є в цей період. Все, сьогодні на цьому закінчую відео своє. Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляди. Долучайтеся до моїх курсів, йдемо далі в розкритті своєї глибинної сили життя. Всього вам найкращого, друзі!